Друзі, намасте! Вітаю вас з острова Хортиця. Сижу на берегу Дніпра, який дуже сильно відійшов. Ну, ви всі знаєте, з якої причини. А, хочу зробити вам пропозицію і запросити вас а, разом зі мною в йога-тур, який планується з двадцять четвертого серпня по двадцять дев'яте серпня у самому місті чи у самому серці Карпат, селище Ворохта, в дуже чарівному місті серед гір, серед природи, серед ем, тиші та спокою. Пропоную вам е, зануритись зовсім в інший ритм життя, в якому будуть практики йоги, практики хатха, крія йоги, пранаями, медитації, нідра йога, а, трансформаційна гра «Ліла», яку буду пропонувати як одну з практик йоги для тих, хто наважиться і знайде таку можливість зануритися в таке усамітнення, скажімо так, в такий ретрит, коли ми трошки віддаляємось від нашого повсякденного життя і робимо це для того, щоб набратися більше сил. Тому запрошую вас на цей чудовий йога-тур. Неважливо, в якому місті нашої України ви живете, а можливо організуватися і приєднатися до нас. Ми вирушаємо з місця Запоріжжя, але при, за можливістю можна буде організуватися і приєднатися до нас у селищі Ворохти, тобто доїхати власним, скажімо так, ходом, ну, не, не групою, да, але а, все це буде узгоджуватись. Тому а, подумайте, я вас запрошую, запрошую в інші зовсім місця. Знаєте, в нашому житті іноді треба робити такі а, періоди, обирати такі періоди життя, де тиша, спокій, де є можливість побути один на один з собою, а в колі однодумців це майже те ж саме, коли а, ми разом а, йдемо до однієї загальної мети. Місце дуже чарівне. А в описі до цього відео буде посилання на м, відео, звідки, да, де буде проходити цей йога-ретрит.
А, тому приєднуйтесь, будь ласка, пишіть тут під цим відео в коментарі, в особисті мені, в мені, да, є е, телеграм-канал, я його також тут позначу, і можна буде об'єднатися нам, знаєте, час об'єднуватися і а, разом робити гарні справи, це, як то кажуть, сам абсолют нам велів. Тобто, да, об'єднання, бо йога – це є союз, йога – це є а, оце об'єднання. А проживання дуже комфортне, дуже гарні умови проживання і харчування за потребою вегетаріанське можна, можна замовляти. Дуже шикарні зали для практик, да, для будь-яких вечірніх, денних. А також ми пропонуємо вам підкорення Говерли, підняття на цю а, гору дві тисячі шістдесят один метрів. Не самі ми будемо йти, ми будемо йти з гідом. А будемо сподіватися, що погода буде сприяти нам, щоб піднятися. Дівчата нашого центру, нашого флекс-руму, да, їздили і дуже-дуже задоволені, да, коли <laughs> ця подія з ними відбулася, коли вони піднялися на ту вершину, вершину. А знаєте, гора – це взагалі-то така умовна вершина свого пізнання. І коли ви щось долаєте на шляху, то ви маєте чим пишатися, ви маєте, ну, більшу силу. А сила гір, вона не перевершена, вона така, що її передати не, не можна. Чому кажу, бо знаю. <laughs> Свій час дуже багато ходила в туристичні походи, це Кримські гори. На жаль, зараз такої можливості немає. Але, знаєте, завжди є компенсація. Нема Кримських гір, є острів Хортиця. Є таке місце, куди можна приїхати, куди, де можна посидіти спокійно, де можна знайти місця такі для усамітнення і поміркувати, попрактикувати, помедитувати і таке інше. Тому, повторюю, запрошую вас на йога-ретрит чи йога-тур, який буде відбуватися двадцять п'ятого серпня, це виїзд з міста Запоріжжя, повернення двадцять дев'ятого виїзд. Тому а, пишіть, будь ласка, подумайте, а, всі умови будуть в описі до цього відео, а, кошт-, скільки коштує, а, яка про-, ну, програма, я додатково ще там допишу. Ось ще так, не знаю, яка кількість людей, хто збереться, щоб під цю, саме під цю групу людей орі-, зорієнтуюсь і складу програму, програму наших практик. Приєднуйтесь, будь ласка, знаєте, ем, як то кажуть, Одиночество – це дурна карма, але усамітнення іноді дуже-дуже корисне. Усамітнення в колі однодумців, навпаки, воно розкриває всі наші можливості і прискорює всі наші трансформа-, тр-, тр-, трансформаційні процеси. Бо йога – це система пізнання, да, самопізнання і пізнання Всесвіту. Тримаю свій <laughs> штатив, бо вітер трошки дує. Всім дякую за увагу, приєднуйтесь. Намасте.